Добрий вечір, шановні мешканці Обухова та Українки. Чорний доктор сьогодні з вами для того, щоб розказати маленьку казочку про 7 унікальних місць, які знаходяться на Україні. Але для того, щоб трохи ви зрозуміли, про що я вам буду сьогодні розповідати, я хотів би, щоб ви разом зі мною відправились у минуле тоді, коли не існувало ще релігій, не існувало політики, люди просто жили так, як їм хотілося. Кому поклонялись люди? Тоді, коли вони тільки виникли на землі, люди поклонялись трьом істотам. Перша істота – то була чоловіча сила. Друга істота – то була зміїна мудрість, жіноча мудрість. Я не хочу образити жінок, коли я кажу, що жіноча мудрість – це зміїна мудрість, тому що самі розумні тварини, які є на землі після людини, то є змії. А якщо брати до уваги про виживання, то змія стоїть ще більш на першому місці, ніж навіть людина. І третя істота, якій поклонялись також люди, любили, поважали, це було сонце і світло. І так, чоловік, жінка і природа. І от уявіть собі, що тоді, коли 13 тисяч років тому назад, при допомозі хірургічних засобів людина змогла добитись безсмертя, люди почали думати про те, в чому сенс їхнього життя. Тому що безсмертя безсмертям, ну так, вже можна жити не 100 років, навіть не 1000 років. Але для чого люди все ж таки з'явились на землі? І вони почали шукати ті місця, які їм дадуть відповідь. В свій час, забагато років до того, як люди змогли побороти безсмертя, Як би там не було, але в якомусь місці людина з'явилась вперше. Людина не могла з'явитись і там, і там, і там, і там. Вона з'явилась в якомусь місці. І от тоді, коли вона, скажімо так, от плигнула на землю, оп, і зрозуміла, що вона є людина, а це є будинок, в якому їй треба буде жити, вона почала думати про те, що їй далі робити. Письмовість вже була. Може, вона не була такою, яка вона є зараз, але як би там не було, самі розумні з людей, вони старались запам'ятати те, що з ними сталося в перші хвилини їхнього існування. І от тепер ми підходимо до того моменту, чому в мене в руках яблуко. Я дуже люблю яблука, ну, більше, ніж банани. Може, тому що я, ну, людина, яка виросла на білому континенті. Так от, тепер ми підходимо до тієї, скажімо, основи, на яку люди не звертають увагу. То є сон. Що таке сон? Просто лягти, побачити якесь хаотичне сновидіння або навчитись керувати цим. І які підказки може дати сон? Якщо просто взяти сонник і подивитись, там, мені приснилось те, то буде так, мені приснилось те, то буде так. Це одна річ. Друга річ, якщо у вісні, наприклад, проаналізувати свої дії майбутні, подивитись на результат і потім, проснувшись, вже знати, як діяти. І от одного разу один з самих древніх людей, які жили на землі, ще забагато до Адама та Єви, на ім'я Матурат, якось втомився і приліг спати. Йому було дуже важко, він був втомлений, була дуже важка праця в нього. І от у вісні він побачив свій завтрашній день. І попробував просто погуляти і поробити так, як, наприклад, може статись завтра. Він знав, що завтра він повинен бути зустрітись зі своїм, скажімо, старим колегою Батаупало, це також ім'я його колеги, ну, друга, скажімо. І у них була сварка, і її треба було вирішити. І тому Матурат декілька разів зробив так, скажімо, декілька дій зробив в тому направленні, в тому, в тому, і побачив, що якщо він зробить так, то буде так, якщо він зробить так, то так, якщо так, то так. І тому зранку, коли він проснувся, він зробив так, як він думав, буде ліпше. І насправді вони помирились, і все стало до ладу. І от тоді Батаупало запитав Матурата: скажи, Матурат, а чому ти вирішив так зробити? Чому не по-другому?
І Матурат відповів: ти знаєш, я знайшов місце, де коли лягаєш спати, тобі сниться сон, який дає можливість тобі бути якимось всесильним. Люди тоді ще не розуміли, що таке є Бог чи Творець, це потім вже до них це дійшло. Але у вісні вони могли вже керувати. І от тільки ті місця, де можна керувати сном, і називаються місцями чудес. Коли мені розказують про чудеса, якісь незарозумілі чи зарозумілі, я не розумію про чудеса, наприклад, там рукою повів і вода потекла, там ногою підняв і земля потрусилась. То може творець, але не звичайна людина. Але ми кажемо про чудеса сна, тому що сон на сьогоднішній день використовує дуже мала кількість людей. І сон – це, скажімо, якщо ти у вісні хочеш щось зробити добре, подивитись на ту ситуацію у вісні, то в тебе вийде. Якщо щось погане, то можна і не проснутись. Тому дуже обережно треба керувати сном. Сон – це, скажімо, те, що ми не бачимо тут. Це та таємниця, яку ми можемо розказати своєму ближньому тільки тоді, коли захочемо. Ніхто не може прочитати наш сон. Але якщо правильно навчитись, ми можемо керувати своїм сном. Особливо, якщо ми знаємо ці місця. А це місця, де вперше енергетично ступила людська нога.